Світ маминих казок. Півник і двоє мишенят. Круть і верть. Жили собі двоє мишенят. Круть і верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть,
Став гукати півник.
а гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питає півник.
Не я.
Відказує одне мишеня.
І не я.
Каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина віднести та борошно намолоти.
Кажуть,
А хто понесе?
питає півник.
Не я, гукає круть. І не я.
Гукає верть,
Ну, то я віднесу.
каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят.
Я борошно приніс.
Прибігли мишенята, пораділи.
Ура, ура! Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
А хто ж міситиме?
Питає півник. А мишенята й знову своє.
Не я, пищить круть. І не я, пищить верть.
Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як в печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ой, і голодний я.
Каже круть,
А я який холодний.
каже верть. Та й посідали до столу.
А півник і каже.
Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, ти,
Кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
ти,
Вже тихіше відказують Круть із Вертем.
А тісто хто місив, піч топив, пиріжків напік?
ти.
Вже зовсім нижчичком кажуть мишенята.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?